Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Сповідую і проголошую, щоб благословіння Господнє, благословіння нашого Господа Ісуса Христа, воно розповсюджувалось на ваші домівки, на ваші фінанси, на ваше здоров'я. І говорю: мир вам, мир дому вашому і мир усьому вашому. Амінь, амінь, амінь. Міркую сьогодні разом з вами над одним питанням, яке поставила мені одна сестра. І питання звучить так: пастор, я прошу Господа про одну річ, і Бог мовчить. Я, Бог не дає мені відповідь. Я прошу, щоб Бог дав, а Бог не дає. І я сьогодні міркую, чому може бути саме таким чином. Чому Бог може не відповідати, як ми прямо зараз хочемо. От я помолився, я хочу прямо зараз, щоб Бог мені дав, а Бог не дає. Ну, по-перше, ми повинні з вами розуміти, от, наприклад, давайте візьмемо приклад. Апостол Павло, він молиться про те, щоби тричі молиться, і щоби Бог віддалив, віддалив ангела сатани від нього. Я благав Господа тричі, щоби забрав його від мене геть. Але він проговорив Бог до мене, що досить для тебе милості благодаті моєї, бо сила моя повністю здійснюється у твоїй слабкості. Дивіться, перший момент. Він молиться, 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 щоби Бог забрав ангела сатани, який мучив його. І Господь говорить: ні, я не заберу. Так буває в нашому житті, що те, як ми споглядаємо, не так Бог споглядає. Але ми повинні з вами довіряти, що воля Божа найкраща для нас. Тому він молиться, і Бог йому відповів. Тільки, тільки ми можемо від, е, очікувати, що відповідь буде так. Ну, наприклад, хочу мільйон. І, і такий Бог так. Або говорить ні.
Це й була відповідь ні. Ні. І ось ми повинні з вами зрозуміти, що воля Божа – це не наша воля людська. Можуть бути відмінності. І ось він молиться, але Бог йому відповів ні. А він не зрозумів, що Бог не відповів ні. Або зрозумів, і треба це прийняти. І ось Господь йому говорить, коли ти слабий, коли ти слабий, то сила моя в повноті здійснюється або проявляється, або перебуває в твоїй слабкості. Тобто перший момент – це може бути не воля Божа. Другий момент – це може бути не час. Час ще не прийшов. Господь все робить гарним, прекрасним, довершеним в свій час. Наприклад, ми бачимо, як багато родин вони чекали своїх дітей. І це по двадцять, по двадцять п'ять років, або спасіння своїх дітей, або ще якісь речі. І на це треба багато часу. А ми можемо молитися, це не значить, що це не буде. Ми повинні продовжувати молитися, тому що Бог прийде і Він хоче знайти нас в вірі. Можливо, ще не час, не прийшов час. Це другий момент. А третій момент – це Господь зараз не відповідає, тому що через те, що ти очікуєш, покладаєшся на Бога, постишся і молишся, Він формує тебе, Він працює з твоїм серцем, характером, з твоїм богослів'ям, з твоїми цінностями. Це може бути формування. Тому, що би ми сьогодні з вами не проходили, давайте далі довіряти Богові, давайте далі стояти в вірі. Як написано даже Євреям одинадцятий розділ, що вони померли в вірі. Я хочу померти в вірі. Якщо навіть я своїми очима щось не побачу, я хочу залишитись людиною, яка вірила до кінця. Я знаю, як мій пастор е, спасався, коли мама його і тато його молилися про його спасіння, і вони так своїми очима і не побачили його спасіння. Але він покаявся на кладовищі, на похоронах. Вони померли в вірі, і вони навіть при своєму житті вони не побачили його покаяння. Але те, як вони жили, сповідували, вірили, постились, як вони проголошували, воно все рівно його догнало. Треба був час. Треба було йому переживати певний дотик і трансформацію Божу в своєму серці. Тому, друзі, давайте довіряти Богові, і у Бога є Його воля Божа, і є на все свій час, і є щось найкраще для нас. Амінь.